Ей, їжак.
Хорошенька. Що ж це може бути? О, непогано. Ну, не є дуже велика риба, але щось є. Коливалочка. Коливалочка рішає. Да, невеличка рибка. Що, тріска чи що? Да, тріска, блін. Слухайте, тріска. Невеличка тріска, але тріска. Дивіться, яка. Грам 300-400 така. На коливалочку бахнула. Ось така красива, бачите, один вусик, все як має бути. Все, відпускаю маленьку. Яке місце знайшли з Оленкою, бачите, тут лісок, такі камні, дуби, пару білих грибочків знайшли. Йожика побачили, я там вам покажу потім. І тут, дивіться, таке дике, дике, насправді таке трошки дикіше місце нарешті, бо там все таке між будинками, а тут так прикольна природа. Глибинка є недалеко від берега, так що ловим, ловим. Я почав з коливалки, продовжуємо. Була покльовочка хорошенька, так потягнуло, але трошки зарано я підсік. Знову пускаємо на дно і піднімаємо помаленьку. Ну, все, як закинув, треба дати час, щоб вона трошки опустилася. Бо глибина, я кажу, велика. Та й тут, в принципі, всюди так, яку вагу би не поставив, все одно треба чекати, поки вона опуститься, бо глибоко. От, я прям відпускаю скобу, шнур, і от вона тоне, щоб не забирало мені шнур, я навпаки віддаю його, щоб воно потонуло плюс-мінус в тому місці, де я закинув. Вот. І чекаємо. Знов є покльовочки, бачите, тепер от на таку з Аліекспресу. <laughs> Таку приманочку. Ну, 2 дюйма, 10 грам. Але прикольний колір. По Норвегії взагалі працюють класно кольори, всякі прозорі, сірі, білі. Такі от навколо сірого всяке різне. З такими блискітками може бути. Це всі прикольні приманки на Норвегію. Знов туди закинув в ту сторону. Там аж три покльовки були за одну проводку. Напевно, невелика риба, але я відчуваю, що рибка там є. Тому давайте перевіримо ще разочок.
Нарешті трошки погода заспокоїлась, бо знову дощ. Третій день підряд. Так, є деякі перерви між дощем, але в них навіть важко попасти на рибалку, бо перерви по 20 хвилин буквально. За горизонт. За горизонт. Чекаю, поки приманка паде на дно. Дивіться, ребятки, оце топ на тріску. Топ на тріску. Оранжевий колір, трошки можна з білим, трошки з червоним. Бомба. Так, ось там ловили рибку, піднялись тут по тих дебрях. Оленочка ходить, дивиться за грибочками. І правильно дивиться, бо дивіться, хто стоїть. Дивіться на нього. Дивіться, який красавчик. Тверденький, блін, повезло нам. А там ще два. Ще два, яких ми побачили раніше. Зараз Оленочка його зірве тут. Тут йожик був. Чекайте. Десь тут йожик був, коротше. Ага, отут. А ті грибочки ось тут. От. Дивіться, тут один такий росте. Гарненький. Там два-три вже змокло від дощу. А цей ми зірвали. Так що маємо три грибочки, будемо дивитися далі. Зараз їдемо на інший берег фьорду, що там погуляємо трошки.
Хорошенький. Непогано. Мокрий, але твердий.
Дивіться, який офігенний лісок. Дубочки тут, де-не-де берізки.
І чорний приманок біля нього, диви.
Ох, який червоненький, аж світиться.
Мокрий.
Давай його зриваємо.
Але твердий. О, який він довгий.
Блін, яка ножка хороша.
Довгенький.
<laughs> Блін, слухай, такий монстр трохи.
О, хо-хо. Слухай, гарний, виглядає дуже добре.
Блін, офігенний. Ну все, буде підливка.
Та я
Маємо ще три білих, то підосичник синіє трошечки, це нормально. Так, ну що, зараз подивимося, що тут може.
Десь є, а суки нема.
Дивіться, яка красота, квіточки. А тут лисичечки. Дивіться, які гарні, які хороші. От. Тут, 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 тут. І тут. Ще ростуть собі тут. Ну, ось ще лізуть. Ну, ми їх не будемо брати, ми так не збираємо все. Все, ми тільки білі і червоненькі, якщо є. Трошечки. Ладненько, коротше, лишаю Оленочку тут по грибочки, пішла. Не пускає мене в ліс. А я йду сюди. Маю вудочку.
Та така покльовка була, що це жесть. Та чекай, ну. Впала, ні?
Ну, ти мені скажи, чи так, чи ні.
Впала, впала.
Ну, то впала, значить.
А що ти? А, тако. Ой!
Риба, риба.
Ой-ой-ой-ой! Прямо тут. Прямо під пірсом опустив, поки розпутував. Добре, що я встиг розпутати.
Люрчик. Це ж люрчик.
Хорошенький.
Угу. А підсачка там нема.
Підсачка нема, але в мене тут моцні снасті мають витримати.
На вес біжу.
Зараз кілушечку будемо брати на весіку.
Пан або пропав, як то кажуть. Виходить, що пан.
Дивіться, який гарний люрчик. Заліковий, я б сказав. Такий кілушечний. Зараз зважимо, є вага. Але, блін, просто протягнув приманку до берега, і в мене запутався кінчик. Я думаю, та пофіг, приманка в воді, розпутаю кінчик за той час. Але він так швидко, так сильно запутався, думаю, треба швидше розпутувати, бо зараз ще клюне, потягне мене разом з тою вудочкою в воду. Я беру спінінг, а там риба сидить. Ой, хорошенький, що, будемо брати його чи випускаємо?
Випускай, мабуть.
Та?
Хочеш брати?
Я не знаю щось. Якщо випускаємо, то треба вже відпускати.
Випускай, випускай.
Добренько, давай, випускаємо. Все, дивіться, яка рибка офігенна. А ну зробимо ще фоточку. Дивіться, красунчик пливе додому.
No.
Отут він клюнув. Отут. Тут, де він поплив, от він реально додому поплив. Все, погода зіпсувалася дуже різко. Падає дощ, тікаємо. Ну, так погуляли собі вечорочком. Пару грибочків знайшли, дві рибки піймали, люрчик, тріска. Але прикольно. Бачите, люди відпочивають тут. Все, до зустрічі.